Коли запустять метро на столичній синій гілці? Після грудневого підтоплення ділянки тунелю шість станцій не працюють досі. На якому етапі ремонтні роботи, дізнавався наш Влад Паливода.
6:30 вечора, година пік, метро Либідська. Люди, втомлені після роботи, повертаються додому. Та через те, що метро не ходить далі через аварію, тут на зупинках утворюються чималі черги. З підземки майже беззупинно виходять люди, бо зараз ця станція кінцева. Далі, як то кажуть, поїзд не їде. Тимчасово. Адже 6 наступних станцій синьої гілки метро досі на ремонті, тож шлях додому тепер лежить по землі через ось таку чергу. І зранку, і ввечері тут це звичайна картина. Автобуси хоч і ходять постійно, але бувають затримки.
В метро і доїхав, куди тобі треба, а то ти ще виходиш з метро, там ще таке пішки пройти, тут чекаєш. А то буває, що чекаєш, черга велика, а транспорту так немає, хвилин 10, а то буває 15.
Ну, мені стало набагато складніше добиратися на роботу та з неї, оскільки замість там одного трансферу мені треба робити декілька. І набагато більше часу витрачаю на шлях.
А пересадки – це додаткові витрати. Щодо обіцяної компенсації за проїзд на певних маршрутах замість метро, то з нею є проблеми, кажуть люди.
Це стало вкрай незручно. І ось наскільки я пам'ятаю, нам казали, що тариф буде нам списуватися на картку, гроші будуть вертатися. Але скільки я разів би не їхала, ну жодного разу то не поверталося.
Та найбільше киян непокоїть ситуація під час повітряної тривоги. З торговельного центру виходить потік людей, наземний транспорт зупиняється, а в метро ажіотаж, тож натовп стоїть просто на зупинці.
Ми щоб побачили, що тут твориться, тут, що в метро, що тут нема де повернутися. Ну от якесь прийшла сюди ракету, і що буде? Вечором буває тьма народу, що нема де поступитися, і от це все стоїть. Ніхто не виїжджає.
Є одна альтернатива – це таксі. Я перевірив вартість і цінник, щоб дістатися звідси до кінцевої станції метро на Теремки чималий. Щоб проїхати 9 кілометрів за таксі, треба буде заплатити зараз майже 300 гривень. Хоча ще кілька годин тому ця ціна була на 100 гривень меншою. Тож таксі тут у години пік – це все ж розкіш, а не засіб пересування. То коли ж відкриють 6 станцій синьої гілки підземки? В столичній адміністрації кажуть, приблизно за півроку ближче до вересня. Це якщо форс-мажору не станеться. Зараз там відновлюють перегінні тунелі. Аварія, нагадаю, сталася на початку грудня. Через підтоплення екстрено зупинили рух поїздів на 6 станціях. Причинами назвали неякісне проєктування та будівництво тунелів метрополітену. А прокуратура розпочала розслідування. Владислав Паливода, Костянтин Царинок. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.